Привіт, мої дорогі друзі. Після величезного перериву я далі нарешті продовжую запис летсплеї, і сьогодні в нас буде летсплей по Battlefield два. Так от, це карта якась там забув, що там з драконом зв'язане. <laughs> Так. Все взяли. Можемо, в принципі, залізати в вертоліт, якщо я встигну до нього дойти. Якщо він не підлетить. Є, все нормально.
Press the right mouse button to switch to T V guided missiles.
Так, думаю, мене нормально чути. Обожнюю свої війська валити трошки. <laughs> Так, швидше би він не рухався. Дуже жалко, що не можна йому ніби наказувати, чи що. Чесно кажучи, я ніби, ну, ще раз закачав цю гру. Бо я був перед тим її видалив з комп'ютера. І я ще
Move the crosshair and click the left mouse button to guide the missile to a target.
дуже добре не відрегулював звук і не знаю, чи добре буде мене чути, чесно кажучи, але все побачимо. Так, краще би я взяв снайпера. А тут, в принципі, зараз ми з вами спригнемо, дорогі друзі. Чи ні? Так, де наші гості? А ось ти бачу. Головне попасти. Ну, звісно. Так, розворот. триста шістдесят градусів. І тут десь був ще один, тобто сто вісімдесят. І тут десь мав бути би танк воєнний. Попав, ура. Так, можна випригувати. Ура! Нарешті відкрив парашут. Так, думаю, тут не буде більше гостів. Не буде більше ворожої піхоти. Так, швидко захватимо цей фланг. Флаг і будемо тікати звідси швидше. Так. Швидше, вже швидше. Все, прекрасно. В принципі, можемо залізати в цю машинку, в цей багі. І продовжувати наш рух. Все, нарешті навчився <laughs> переключатись. Сідати, коротше, в іншу кабіну. Так, блін, якусь херню несу. Так, погоня. Я навіть не бачу, куди їду. Так, назад, вперед, назад, вперед, давай швидше, залізай туди. О. Він мені надає. Щас, чекайте. Хо, оце було епічно. Так. Наш вертик. До речі, тут, здається, були вороги. Вороги. От наголос неправильно ставлю. Чи ні? Ні, не так сталося. Ха. У мене, до речі, доволі цікава ідея збити вертоліт за допомогою цієї от станції, чи як вона називається. А, так.
Ой! Неудачно йде. Так. Давайте будемо грати за китайців. Е, снайпер китайський. Ну, по назві, напевно, догадалися вже, яка буде його боєздатність. Так. Респаун. І щас будемо валити американців. Швидше запригаю. Чик. Я, напевно, ще скачаю одну гру. Дуже цікаво. Тоже вроді Battlefield. Хотів би в третю ще пограти, до речі. Але вона вроді платна, я, наприклад, ну, безплатно не знайшов. Так, тут нікого нема, слава Богу. Зінутки. Зі... <laughs> Заговорять. Зенітки, тобто. Так, що у нас тут є? Гранати і якась херня.
This mine explodes when someone passes in front of it.
Угу.
Avoid walking in front of a deployed mine.
Коротше, ставиш на землю, і хтось на неї наїжджає і... Пух! Нема. Все, я бачу ворога. Вбив. Я дуже не люблю, до речі, як вони кричать. В цій от ігрі. Ну, мені здається, що це негарно оформили. Такі, е-е-е, ніби їх насилують. Так. Нікого нема, да? Мені ця снайперка дуже подобається. Ой, граната. Ясно. Так, я би вертоліт, звісно, взяв. Але тут немає його. Так, давай, нехай ми будемо знову снайпером. Такий величезний перерив, до речі, був. Ну, ніби я всякі три тижні вже відео не знімав, вже взагалі. І грати розучився. Та й говорити, в принципі, теж нормально. До речі, я буду робити групу, групу ВКонтакті, швидше всього. Там е, в описанні, швидше всього, в мене буде ссылка. Клас. Так, продовжуємо наш ух. Тут нікого немає, думаю. О! А, це ж наш, я забув. Просто я переважно за Америку грав. Привик знищувати китайські війська. Ну-ка, цікаво. Можна звідси попасти в ту штуку? О, можна, виявляється. До речі, якщо її знищити, то додаткові бали даються мені. А це хто зробив? Так, давайте візьмемо морську піхоту США. Снайпера нехай для ефекту.